Всім доброго дня! Сьогодні я на кухні вирішила приготувати смачну вечерю і запрошую вас разом зі мною долучитися до цієї справи. Перш за все хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то прошу долучитися до підписки, щоб дізнаватися цікаві та смачні рецепти. Сьогодні готую цікавий ось такий м'ясний пиріг чи торт. Для цього я насмажила млинців. У мене є підготовлений фарш свиний. Сюди додала пережарену цибулю разом з морквою, додала сіль, перець і яйця. Зараз перемішаю до однорідності. Фарш готовий. Тепер формую сам торт. Для цього я беру ось таку каструльку скляну, далі беру пергамент, вистилаю його у каструлю. Для того, щоб краще він набрав форму каструлі, його потрібно намочити та пом'яти. Ось я зім'яла пергамент, ось він має такий вигляд, і розподіляю його по каструлі. Змащую дно олією і бока каструлі. Тепер беру млинець і намащую його фаршем. Викладаю ось таку повну столову ложку фаршу і беру ножом і рівномірно розподіляю по всій поверхні. Тепер беру ось цей млинець і викладаю його у каструлю. І таким чином формую весь торт, скільки в мене є млинців, щоб вистачило до верха каструлі. Доробляю вже ось десятий млинець, формую його. У мене получився ось такий торт із десяти млинців із фаршем. І беру ще один млинець зверху і прикладаю зверху. Але хочу ще сказати, що маю прикрити ще зверху фольгою, для того, щоб не пересушився верхній корж.
Накрила ось фольгою, буду ставити випікатися приблизно десь на сорок п'ять п'ятдесят хвилин часу при двохсот градусах. І в кінці за п'ять хвилин до закінчення випікання я притрушу його твердим сиром натертим і побачимо результат. Для вас дуже буде швидко, тому очікуємо і чекаємо результату. Час минув. Знімаю фольгу. І ось такий получився в мене торт. Беру тепер ось натертий сир і посипаю зверху. Тепер не накриваю фольгою, ставлю ще в духовку, щоб розплавився сир. Це буде хвилин п'ять-сім. Вийму і тоді побачимо результат. Ось такий в мене получився м'ясний торт. Виймаю його із каструльки. Все гаряче. Беру його за пергамент і виймаю. Ось такий получився торт м'ясний. Тепер постараюсь зараз викласти на тарілку. Зараз його розріжу і покажу, який він є в розрізі. Ось такий в розрізі получився м'ясний такий торт. Видно, що м'ясо пропеклося, має дуже гарний апетитний вигляд. Аромат стоїть на всю кухню. Ось такий маю результат. Пропоную також і вам приготувати ось такий м'ясний торт. Його можна подати і до святкового столу, його можна подати на будь-якусь вечірку або на вечерю чи обід. Дякую вам всім за перегляд і ще раз дякую всім, хто підписався на мій канал. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку і також підписуйтесь і дізнавайтесь про смачні, звичайні, прості домашні рецепти. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім мирного неба, добра, будьте всі здорові, бережіть себе. Готуйте та дивуйте своїх рідних цікавими смачними смаколиками. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!